Що можна купити за бони? Камуфляж, премтанк, нервовий зрив? Ні. Ми сьогодні говоримо про найкраще, що дають за бони – десятки, які або дарують емоції, або забирають волю до життя. У цьому відео п'ятірка найкращих танків 10 рівня з бонового магазину. Тут буде трохи аналітики, трохи сарказму і багато про те, чим насправді живе кожен із цих залізних звірів. Поїхали! Foch 155 – це як той троюрідний брат з Франції, який нібито розумний, швидкий і всі кажуть, що він перспективний. Але на ділі з ним треба знати, як поводитись, бо характер ще той. Це французька ПТСАУ з характером норовливого коня. Може винести півкоманди, але тільки якщо зірки зійшлися, ВБР підкрутили, а суперник вирішив піти чайку налити. Основна фішка – гармата, барабан на три постріли по 750. Якщо вдається вкласти всі три, перед вами купа брухту і здивоване обличчя суперника в ангарі. Але тут є нюанс. Ти робиш перший постріл, суперник тікає, другий і його вже немає, третій лишаєш собі в запасі на моральну підтримку. Чому так? Бо між пострілами 5 секунд. За цей час можна встигнути загуглити, як танкувати французів, попити кави і повернутися, поки Фош ще не перезарядився. А що ж з бронею? Формально є, фактично не працює. Чому? Бо там триплекс розміром з телевізор і лючок, який можна пробити навіть з пальця. А якщо тебе вже цілять голдою, забудь, що ти в танку. Ти просто коробка зі снарядами. Зате мобільність – вогонь. Фош легко тримає темп із середніми танками. Може швиденько зайняти позицію, об'їхати фланг або принаймні виглядати, ніби він знає, що робить. Але, як то кажуть, приїхати приїхали, а чи заряджені – оце вже інше питання. У підсумку Foch 155 – це не танк для стабільного результату, це танк для емоцій, як мінімум твоїх, як максимум всієї команди. Якщо хочеш цифри, статистику, сухі перемоги, шукай щось інше. А от якщо хочеш трішки хаосу, трішки фану і щоб влаштувати веселий армагеддон з трьох фошів під важкий рок з усмішками маньяків, оце саме те. FV215b – британський важкий, який дарує змішані почуття, як чай з лимоном і молоком одночасно. У нього немає культової стабільності, як у суперконя, але якщо ти знаєш, що робиш, FV215b може показати клас. Це не танк для кожного, це машина для обраних, не через те, що вона надпотужна, а тому, що на ній треба думати. Його головний козир – мегакомфортна гармата, 400 альфи, чудовий ДПМ, ідеальна точність, швидке зведення, стабілізація – усе як у британському готелі. Може не розкіш, зате працює безвідмовно.
Вона буквально кричить: "Я створена, щоб настрілювати". І справді, важко уявити інший танк із таким же балансом зручності, стабільності і ефективності. Підійшов, прицілився, бахнув і вже перезарядка. А от з бронею все якось сумно. Формально вона є, на папері щось наче намальовано, але на практиці тебе пробивають усі, кому не лінь. Корпус, як двері в пабі, відкривається кожному. Від борта танкувати теж не найкраща ідея. По-перше, багато вразливих зон, а по-друге, БК занадто ніжне і любить вибухати в найменш зручний момент. Башта іноді може щось потанкувати, але покладатись на неї повністю, ну це як намагатися зупинити дощ парасолькою з фольги. ФВ-215Б – це як жонглювати гарячими пиріжками. Або ти обережний, або тебе швидко з'їдають. Відтанкувати щось можна, але довго це не триває. Зате мобільність дуже гідна, максималка не рекордна, але набирає її впевнено, завдяки гарній прохідності по ґрунтах. Ти не стоїш як штанга на базі, ти можеш переїхати, змінити фланг, відреагувати. Це не типовий ВТ, який доїжджає на позицію під кінець бою. ФВ встигає вчасно. У бою ти як той настирний англійський офіціант. Постійно під'їжджаєш, підливаєш дамагу, змушуєш ворога нервувати. Він думає, що от-от тебе доб'є, а ти вже заряджений і готовий дивувати. У підсумку ФВ-215Б – це танк для терплячих, уважних і трохи мазохістів. Якщо ти з ним подружишся, отримаєш стабільного дамагера, який не підведе в потрібний момент. А якщо намагатимешся просто виїхати на мужика, ну тоді краще візьми Мауса і зроби красиво. ФВ-215Б 183 – це не танк, це британська школа сарказму, втілена у бронетехніку. Він не створений для стабільної гри чи перемоги. Він існує для того, щоб знищувати мрії одним пострілом. Його головна фішка – гармата, яка не просто стріляє, вона декларує твою особисту ненависть. Альфа 1150 на звичайних снарядах і 1750 на голдових фугасах. Якщо ти поцілив, в ангар летить не лише ворожий танк, а й віра противника в баланс гри і у ВОТ взагалі. Коли натискаєш на спуск, це вже не постріл, а політична заява. А якщо ще й з пробиттям, то й дипломати не допоможуть. КД довге, як понеділок без вихідного. Ти заряджаєшся і думаєш про сенс життя. А точність, скажімо так, ти не стільки цілишся в танк, скільки в напрямок надії. Іноді снаряд летить туди, куди ти хочеш, а іноді туди, куди йому заманеться. Але коли він влучає, це момент, заради якого ти це все терпів.
А як щодо броні? Ну, вона є, але ненадійна, як британська погода. Лоб може щось відбити, особливо проти менш досвідчених суперників. Але якщо ворог хоч трохи знає, куди стріляти, тебе розбирають як шафу з Ікеа, без інструкції. Боляче, несподівано і все летить шкереберть. Мобільність та цілком нормальна, ФВ не спринтер, але позицію зайняти встигає. Обійти фланг іноді теж, особливо якщо суперник не чекає, що смерть приїде з корми. І саме це головне про бабаху. Вона не про стабільність, не про результат і точно не про спокій. Це частіше про той єдиний постріл, що стане легендою бою. І так, іноді ти промахнешся, іноді буде не пробив. Але коли заходить на повний дамаг, це краще, ніж будь-яка медаль. Це момент слави, навіть якщо решту бою ти просто стоїш за кущем, заряджаєшся зі сльозою в оці. М60 – середній танк, якого не зустрінеш щодня. І коли його бачиш у бою, зазвичай виникає тільки одне питання. А це що взагалі таке? Колись його вважали гідною нагородою за ГК, а зараз скоріше рідкісний експонат, який частіше стоїть в ангарі, ніж світиться в бою. Але не поспішай списувати його з рахунків, бо цей старий американець ще дасть фору багатьом молодим. Основна фішка – дуже комфортна гармата, 105 мм, 390 альфи, відмінна точність, крута стабілізація, швидке зведення. Стріляєш часто, влучаєш надійно. Пробиття цілком пристойне, ще й голдою можна прошивати броньованих кабанів без зайвих запитань. Це не про альфу, а про стабільний впевнений ДПМ, який гризе ворогів потроху, але неухильно. Броня, ну скажімо чесно, вона тут номінальна, більше для краси. Лоб башти ще щось тримає, однак фірмовий лючок американців не дає впевнено від неї грати. А корпус пробиває навіть артилерія, яка цілилась взагалі не в тебе. Пограти в танкувальника не вийде. Це не бункер на колесах, це інтелігентна стрілялка з дистанції, а не бійцівський клуб. Зате мобільність приємно тішить. М60 легко тримається на рівні з СТ, швидко переїжджає, підтискає фланг, допомагає в штовханні і зникає, перш ніж у тебе встигає закінчитись другий аргумент. І що найголовніше, у нього чудові кути нахилу гармати, майже як у швейцарського ножа. Щоб не сталося, завжди знайдеться положення, щоб дати шот. А ще огляд просто казковий. Вороги світяться ще до того, як самі зрозуміли, що вони вже в полі бою. М60 – це як снайпер на стероїдах із тепловізором. У правильних руках страшна машина. У підсумку М60 – це недооцінена легенда. Якщо хочеш стабільно настрілювати, не страждати від кривої гармати і тримати темп, ця машина тебе не підведе.
Так, він не модний, не гламурний і, можливо, не метовий. Але якщо ти шукаєш розумного, стриманого союзника, який завжди робить свою роботу, це саме він. 121Б – це китайський середній танк, який на перший погляд здається копією звичайного 121-го. Але тільки на перший погляд, бо насправді це зовсім інша історія, інший настрій, інший темп і зовсім інший стиль. Фактично, це альтернатива М60, і хоча на папері гармати схожі, та ж альфа, висока точність, неймовірне пробиття, у 121Б значно вищий ДПМ, один із топових серед усіх СТ. Це дозволяє буквально розчиняти ХП ворогів, особливо коли вони не очікують агресії з твого боку. Так, стабілізація і зведення трохи слабші, ніж у М60, але назвати їх поганими язик не повернеться. Це комфортна гармата, яка просто не хоче, щоб ти її смикав зайвий раз. Броня є, але не без але. Лоб башти іноді тримає, особливо якщо ти граєш від укриття і не стоїш просто серед поля як дорожній конус. А от корпус – слабке місце, його пробиває майже кожен, але під правильним кутом іноді щось відскакує, і ти такий: опа, живем. Мобільність – один із найприємніших сюрпризів. Їде жваво, повертається миттєво, перебігає фланг. Ти завжди у темпі, не відстаєш, не зависаєш десь на респі, а реально контролюєш карту. І коли бачиш дірку в обороні, ти вже там, уже стріляєш, уже зникаєш. І ще один жирний плюс – огляд. Бачиш усе, іноді навіть більше, ніж тобі дозволено. Можна впевнено грати як підтримка, а можна світити пасивно, якщо твоя команда ще не прокинулась, ти очі флангу. Але ідеальних не буває. І у 121Б є один болючий мінус – кути нахилу гармати. Іноді здається, що ця гармата боїться опуститися вниз. Через це вибір позиції – вічна дилема. Де інші просто виїжджають і стріляють, ти ще шукаєш той злощасний кут, де хоч якось опустиш ствол. У підсумку 121Б це не для понтів, це для тих, хто вміє думати. Він не обіцяє легких перемог, але коли опануєш його, отримаєш стабільний універсальний інструмент, що робить свою роботу без пафосу. Так, він не кричить «я імба», але коли справа доходить до справжнього бою, він робить свою роботу краще, ніж половина модних танків. І от ми подивились на 5 десяток за бони. У кожної свій характер, своя фішка і свої дивацтва. А якщо хочеш емоцій, мемів і трохи болю, бери всі 5 і вперед у рандом. Не забувай, бони йдуть, а емоції залишаються. Якщо відео сподобалось, ти знаєш, що робити. До зустрічі на полях битви.